Ми зараз по дорозі до Сент-Ендрюса заїхали в таку кафешку. Як, ну, як кафешку, це стрітфуд просто, просто на такій дорозі, прям тут, тут, так, от, тут дуже-дуже, дуже-дуже великий спрос, я так бачу по машинам.
Order number fourteen.
Тут ось таке меню тут у нас є. Ось отак виглядає це все. Потім тут ще якісь акції, промоції, тут всілякі там морозиво ще продається. І ми будемо замовляти тут от fish and chips. А також ми тут сюди заїхали спеціально, щоб спробувати lobster rolls. Тут один lobster roll коштує двадцять доларів. Ну, досить дорого, але ну, я думаю, що воно реально буде смачне. Ну, але зараз спробуємо, точно вам скажемо. Ну, ось такі от ціни. До речі, мені дуже подобається, те, що тут на цінах не написано дев'яносто дев'ять. Оце. Я, от я не дуже не люблю, коли написано дев'яносто дев'ять на піці. Отак набагато краще сприймаються ціни, як на мене. Ну, типу, так, ясно, понятно, сім, дванадцять, двадцять шість, двадцять чотири, все окей, да. Без цих дев'яноста дев'яти. Так що, отак, зараз будемо ось це замовляти. Тут, до речі, гарний декор дуже. Да.
Дивіться, ми заїхали в Сент-Ендрюсі в якусь, навіть не знаю, як вона називається, але нам тут порадили, що тут лобстерів продають, коротше.
Лобстерну.
І так як ми любителі лобстерів, коротше, то ми взяли е, роли з лобстером, ми взяли якусь таку штуку, це щось з сиром пов'язано, і класичне, класичне канадське блюдо fish and chips.
Ну, це англійське, ну ладно.
Ну так, да, це англійське, ну окей, ну так як Канада — це частина Англії, <laughs> то, значить, значить будемо їсти.
<laughs> Значить, це канадське.
Це роли з лобстером.
Так, діставай, показуй.
Так, рол з лобстером. Роли з лобстером.
Вау!
Ого.
Так.
Крусь.
І... Так, у нас два роли.
Якісь крученики з лобстером.
Так, ну це те ж саме.
Крученики, крученики з лобстером. Ну, не знаю, крученики не з лобстером, звісно.
Ну це реально лобстер, бачите лапки?
Да.
Там прямо з когтями.
Все. Тому дуже радимо, якщо хтось ще у вас...
<laughs> Дуже радимо, ми ще не спробували, але ми дуже радимо.
Якщо ще ніхто, ніхто не був в Сент-Ендрюсі, приїжджайте в Сент-Ендрюс. Обов'язково спробуйте лобстерів.
Все, давайте нам їсти, бо ми...
В общем, це така якась штука, і вона внутрі з макаронами, з сиром. Ось така дуже смачна. Я спробувала вже, зараз мама буде пробувати, але я вже кажу, що вона дуже-дуже смачна. Мені дуже сподобалось.
А в порівнянні з лобстерами ти за що?
Е, з порівнянні з, ло- з лобстером... Ой, щось тебе не видно. Ну, я не знаю, ну мені все подобається.
Тут такий прикольний соус. Не стільки макарони. Макарони це є звичайні макарони, насправді, не знаю.
Ну це не соус, це сир.
Ну да.
Сир, але сир з якимсь соусом, бо він такий зовсім рідкий.
Ось такі види ми зустріли по дорозі в Сент-Ендрюс.
Тут, до речі, немає вітру, це нам дуже подобається.
Да.
Ось такому.
Взагалі ми трошки, звісно, починаємо оканадюватися.
Да, нам вже здається, що тут гарно.
Нам починають, нам починають подобатися види Нью-Брансвіка, погода Нью-Брансвіка, лобстери Нью-Брансвіка. Нам взагалі все починає подобатися. Дерева Нью-Брансвіка, от лосі Нью-Брансвіка, олені, ну, ведмедів ще ми ж не бачили. Нам вже потроху починає подобатися.
Але сій ми теж не бачили.